Привіт, мої любі, рада вас вітати. Передаю вам вітаннячка із Німеччини, з містечка Бергіш-Гладбах. <laughs> Так, я переїхала до Німеччини нещодавно, десь тиждень тому. Так що тепер мої ефіри будуть звідси. <laughs> А сьогодні я собі купила нову колоду у Німеччині. І моя перша колода у Німеччині, я здивована, але це аніме Таро. Чого саме вона, я не знаю. Я думала, що я куплю колоду німецького виробника, першу свою, першу у Німеччині. А проте я подивилася її наживо, і мені дуже сподобалося, і просто, знаєте, інтуїція і душа сказала «бери». Отже, я її купила, подивилася, роздивилася вже <laughs> свою колодоньку. І тепер я хочу зробити розклад для всіх вас, нас, розклад на тему, а давайте просто якась порада, просто порада. Я не буду знімати, як раніше я знімала варіанти, щоб ви обирали. Давайте просто ми будемо... Кожен забажайте собі число від 1 до 3 чи 4. Робити 3 варіанти чи 4. Зараз я відчую це. Давайте 3. 3. Давайте 3 варіанти. Від 1 до 3. Забажайте своє число. Можливо, задайте якийсь запит, питання, яке вас турбує. І зараз загадайте одне число, 1, 2 або 3. І зараз буде порада для кожної цифри. Отже, порада перша. Четвірка жезлів. Якщо німецькою, то це Vier der Stäbe. Чи Штібе, чи Штебе. Vier der Stäbe, наверное. <laughs> Ось так ця карта виглядає. І що? Це карта вашої особистої перемоги. Тобто, якщо у вас було якесь питання, робити чи не робити, або вийде в мене чи не вийде, так, вийде, то це перемога, це буде вам давати якийсь натхнення. Тож, якщо у вас було питання так чи ні, це обов'язково так, робіть, йдіть, досягайте. А якщо у вас було питання, що мене очікує, чи складеться моя справа, вона складеться, все буде добре, ви отримаєте перемогу, все буде круто, все буде класно, це свято вашого життя. Додаткові карти обов'язково, по 3 карти на кожен варіант.
І це щось, що принесе вам велике свято, воно змінить вашу свідомість. Ой! <laughs> У мене тут зараз великий вітерець, тому в мене все відлітає. Ну, нічого. Взагалі-то було сонячно, але щось зараз такий вітер здійнявся. Я сподіваюся, що не буде дощу. Отже, це щось, що зробить вам свято, щось, що зробить вас щасливим, воно ще й змінить точку вашого зору, точку світосприйняття, щось, що ви просто скажете: вау, я навіть не очікував цього, чи не очікувала цього, нічого собі. І це прям ви зміните свою точку зору, прям настільки. Це щось, можливо, ви навіть, це, можливо, це щось дасть вам новий напрям життя, відкриється новий шлях. Тобто зміниться мислення, і ви побачите нові шляхи, можливо, навіть так. Ще одна карта для першого варіанту. Так, ви спочатку, можливо, точніше, це все може вас, можливо, ви захочете від цього відгородитися, як за заборчиком. Закритися, щоб ніхто мене не трогав, треба це все переварити. Проте треба набратися сили, щоб перетнути кордон, перейти Рубікон. І тоді все буде дуже-дуже класно. Тому йдіть, отримуйте свої нові рівні, <laughs> і все у вас буде круто. Я вас вітаю. <laughs> Що ж, так, це була порада для першого варіанту. Тепер давайте зробимо пораду для варіанта номер 2. Порада для другого варіанту. Четвірка пентаклів. У вас все, це карта стабільності, карта все чітко. Гроші є, стабільність є, все буде нормально, все чітко. Якщо щось робити чи не робити, це також так робити. Все good. Бачите, дівчина сидить з грошима, і все в неї добре, і посміхається, і все класно. Навіть, знаєте, по цій карті людина обдумує свої наступні кроки. Ось навіть так. Можливо, до речі, якщо порада, то, можливо, вам потрібно зараз зупинитися на тому, що є, і обдумати свої наступні кроки. Можливо, знаєте, не витрачати багато грошей, призупинити свою якусь діяльність і просто дійсно обдумати свої наступні кроки. До речі, так. Що ще?
Ой, Prinzessin der Kelche. Prinzessin der Kelche. Принцеса кубків. Це в нас про емоції, тобто, можливо, так, порада. Відчуйте свою інтуїцію, додайте своїх емоцій, додайте відчуття, ніжність. Відчуйте серцем, до речі, так, якщо вам треба обміркувати наступний крок, то спробуйте відчути його серцем, відчуйте його вашим серцем, і тоді цей вибір, що ви повинні зробити, обдумати, вирішити, інтуїція вам підкаже, що вам треба робити. Тож дослухайтеся до свого серця. І третя карта. О, ну все, це точно про дослухатися серцем, слухайте свою інтуїцію, бо карта... Я просто намагаюся прочитати німецьку назву. <laughs> Die Liebenden. Да? Так. Die Liebenden. Коротше, закохані, карта закохані каже про те, що робіть вибір від серця. Дійсно так, дослухайтеся до своєї інтуїції, дослухайтеся до свого серця і робіть свій вибір своїм серцем, своєю інтуїцією, і все у вас буде дуже добре. Тож не слухайте нікого, ви можете, точніше, послухати, хто що вам каже, проте вибір робити вам, і вибір робити обов'язково, і обов'язково це повинно йти від вашого серденька. Нехай вам щастить, другий варіант. А тепер давайте третій варіант подивимося. Тож, порада для третього варіанту. Насамперед, до речі, я просто сиджу у якомусь місці, записую відео, і мені так комфортно, знаєте, це прикольно. Я просто не знаю, я коли була в Україні, це не камінь в огород України, ні в коєму разі, ні. Просто що, от кажуть, що у Європі усі люди простіші, спокійніші і такі на чилі, на розслабоні, все спокійно, все класно. І воно тут відчувається дійсно так. Не заморачуєшся, не запарюєшся. І я реально ото сиджу, і мені так класно. Знімати посеред вулиці, просто себе тут багато людей ходить. Ну, не багато, ну проте все ж таки. Коротше, так, повертаємося до нашої теми. Порада для третього варіанту. Третій варіант. Яка у вас буде порада?
Картуся не достається. Ага, діставайся. Ага, Sechs der... Я не знаю, як читаються пентаклі. <laughs> Неважливо. Шестірка пентаклів. Знаєте, тут про закон йдеться, про закон давати, брати, давати, брати. Тут потрібен баланс, баланс в усьому. Тобто ви чимось допомагаєте, потім допомагають вам. Якщо допомогли вам, і ви також повинні віддячити. Але це не в сенсі потрібно, треба. Ні, ні в коєму разі. Просто тут йдеться про те, що або вам, це, до речі, якщо порада, то або вам хтось допоможе, або ви комусь допоможете. І якщо вам потрібна допомога, і ви зараз не знаєте, що робити, де брати поміч і таке інше, то вам допоможуть. Все буде добре, просто ви або ну, скажіть про те, що вам потрібна допомога, або посилайте свої сигнали хоча б у космос, і Всесвіт там все порішає, Всесвіт може порішати. <laughs> Тому так, допомога прийде, або, можливо, ви повинні комусь допомогти. Ну, знову ж таки, не так, щоб прям повинні, а проте зробити когось дуже щасливою людиною. Але допомога буде, якщо вам вона потрібна. Так, знову таки, як у другого варіанта випала карта Vier der Pentakel, <laughs> четвірка пентаклів. Тож, знову ж таки, вам треба поки що пересидіти і обдумати ваші варіанти. Якщо вам потрібна допомога, вона прийде, і, можливо, до цього моменту вам треба поберегти свої фінанси при собі. Не тринькайте баблішечка направо та наліво. Поки що все з собою, все з собою. І ще одна порада для вас. Ой, Neun der Kelche. Королева вечірок. Навіть не втрачайте себе, не втрачайте свого відчуття, не втрачайте гідності. <laughs> Ви повинні просто бути, яка б ситуація у вас зараз не була, проте у вас повинна бути віра в самого себе, що я класний, я зможу, у мене все добре, не зараз, так потім буде. Взагалі, яка б у вас ситуація не була, все одно є за що дякувати. Вам є де жити, вам є що їсти, вам є де спати, вам є з ким спілкуватися.
У вас є близькі люди або близькі друзі. Отже, я б навіть радила, або заведіть щоденник вдячності, або хоча б просто сядьте і випишіть, за що ви вдячні. Хоча б один разочок так зробіть, і ви відчуєте вже, що так, а в мене є такі-то, такі-то таланти, я дякую за ці таланти, а я можу то-то, то-то, а в мене там є такі-то, такі-то люди, і я за це дякую, я цьому вдячний. Тому так, тут потрібно просто кайфувати від себе, любити себе обов'язково. Дітки бігають. Отже, кайфуйте від себе, зачекайте, поки з тріньканням баблішечка, і чекайте на допомогу. Допомога прийде, і тут навіть, знову ж таки, кубки – це наше відчуття і інтуїція, знову ж таки, тому коли будете писати щоденник вдячності, також... Коли будете писати щоденник вдячності, також нагадайте Всесвіту, за що ви вдячні, і нагадайте Всесвіту, що саме ви хочете, на який шлях ви хочете вийти. І все у вас буде дуже чудово. Ну що ж, я вам дуже-дуже дякую, мої любі підписники, мої любі люди. Обов'язково мрійте, ваші мрії завжди збуваються. А якщо вам ваше життя відкрило якийсь шлях, і ви не знаєте, зараз я карти складу, щоб їх тут вітер не ушурхнув. <laughs> Все. Якщо життя вам відкриває якийсь новий шлях, а у мозка це не укладається в голові. Типу, це в мої плани не входило. Я не знаю, що цей шлях нам дасть. І все. І мозок такий просто, як, знаєте, цей мавпочка, яка б'є у барабанчики, тарілочки, ось це. Слухайте свою інтуїцію, завжди слухайте свою інтуїцію і просто, знаєте, віднесіться до життя, типу, а давай пограємо. Це прикольна гра, чому би не пограти у гру під назвою «Життя»? Відкрився новий шлях, давай спробуємо, що це. Назад завжди можна повернутися, так? Так. Тому відносіться до свого життя як до гри, грайте у цю гру, і вона обов'язково заграє більш яскравішими, більш потужними, могучими барвами. І щасливими обов'язково, і благосними. Я бажаю вам любові, я бажаю вам благості, я бажаю вам щастя. І я дуже вдячна, що ви зі мною. Дуже вам дякую і до нових зустрічей. Бувайте!